Привіт! У мене в животі булькає, у шлунку. І... Але, що ж, я буду все однак вести для вас стрім. Тому що я вас люблю. Сьогодні замість помади в мене олійка на губах. Професійна, звичайно. І як вам це? Запросити глядачів. Привіт-привіт усім, як ви? Е, перш всього вітаю вас з Різдвом Христовим. І бажаю миру, щастя, благодаті, і щоби завершилася війна. Здоров'я, довголіття, все інше досягнете самі, так би мовити, чого хочете. Головне, щоб ваші досягання були хорошими. Привіт-привіт усім. Сьогодні у мене такий образ. <clears throat> Вітаю, вітаю. <clears throat> Вітаю вас із Різдвом Христовим. Щастя, здоров'я, довголіття і всіх благ, і мирного неба над головою. Дякую, дякую. Дякую за лайки. До речі, вже змогла відростити свої нігті ось такими. А зараз послухаємо чого-небудь.
Від печії Алмагель у зручному форматі саше. Алмагель номер один від печії.
Привіт! А чи знаєте ви, що сьогодні середньо
Середньо.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі.
Щас знайдемо ще різдвяного чого-небудь. Ось.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився,
Сафа пише, яких я лікарів відвідувала за рік. А що тут треба лікувати, якщо я вітаю людей з Різдвом?
оповився, як чоловік пеленами оповився.
Привіт, привіт. Ну що, Крихітка, ми сьогодні їдемо на каву. А де ти знаходишся?
Пастушки з ягнятком,
А як ти думаєш, можна про це питати чи ні? Це глупо й образливо.
на колінця
Припадають, Бога вихваляють.
На колінця припадають, я Бога вихваляю. Так, я у Прилуках. Ох ти клас, я хочу там житло купити. Арю небесний владарю, літа щасливі, дому й господарю, даруй літа щасливі, всему дому й господарю. Дякую. Отже, даруй літа щасливі сему дому й господарю, сему дому й господині. Так. А я все згадую, як е, в мене один собака крав е, плагіати в мою книгу, знімав кіно у мене порочне. <clears throat> Напевно, е, той маніяк йому або підкинув цей сценарій, або він сам маніяком є, тому що він невідомий режисер. І там все висміював нашу колядку, де співається про чорноброву господиню, щедрик, щедрик, щедрівочка. Ось <clears throat> про господаря, але він там чує тільки те, що там а, ягнички покотились, а ягнятка народились. І порівнює жінок, які народжують діток, із а, ягницями, а їх дітей із ягнятами. Ось наскільки людина тупорила. Мирних свят, дуже дякую. Леонардівська дівчинка. Ну, спасибі. Ну, зараз спробуємо що-небудь співати. Тільки якщо я скачаю штучний інтелект собі і запишу пісню, я буду дуже-дуже щасливою. Я дійсно хочу записати щедрівку, але так, якби в мене був ідеальний слух. До речі, як вам е, олійка професійна на губах? Це не помада. Ой, була, <coughs> ой, була, була маточка, дочка, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько. Стоп.
Зараз ми її ще включимо вам.
Наш курс для дітей "Практична математика" не тільки покращує оцінки в школі, а й вчить застосовувати обчислення в реальному житті, розвивати логіку.
Ой, була, була батечка дочка, Дунаю, Дунаю море, слава зоре серденько.
Дякую.
Прийшов до неї батечко її, Дунаю, Дунаю море, слава зоре серденько. Ой, славу дочко, юрви яблучко, Дунаю, Дунаю море, слава зоре серденько. Ой, не рву, не рву, мила буде.
Валера пише, ти вдома замість собаки виєш. Ти дебіл, блін, не їбай мені мозги. Спершу стань нормальним чоловіком, щоб на тебе хоч одна жінка глянула. Навчися вмиватися, підмиватися, розчісуватись, заробляти кошти, а потім вже щось гавкай. В'їбав? І мені пофіг, що ти тут щось маєш проти мене. Бажаю тобі більш не зустріти жодного Різдва. Зроби мотивацію для дядька Ярослава. Зроблю. Хм, замовляй, пиши. Чарку трахнув. Ну от і трахай чарки. Добісив. Саха, іди в пекло. От точно, що саха. Валера, за сахою. Ну, ти ще зустрінеш різдвяні свята, ну не дуже весело. Тому що я боюсь іноді <laughs> висказуватися е, страшно, воно дійсно здійснюється іноді. Тому хай вже живе. Ну, не бісить мене. Тому що на свято ніхто мені не посміє капусти й казати. Так. Ну, а, а що я ще вам хочу розказати? Хотіла вчора із американцем, ну, з другом американським, а, провести стрім, але він пізно надумався, тому спробуємо, якщо що, сьогодні до вас повернутися. Живи в мирі без біди, дякую. Ну, пиши щодо замовлень, а, мотивації. Пиши.
Хочеться вам чогось ще прочитати. До речі, щодо книги, штучний інтелект постійно мене переконує в тому, що це сильний твір буде, і що я можу створити твір, який впливатиме на соціум. Тож дякую штучному інтелекту і так далі. Так. Ось на англійській мові книга, вірші. Ну, вірш тоді вже Христос родився, славімо Його. Так. Ну, що ж, тоді дуже дякую вам, що ви в мене були сьогодні. У мене через день популярність глядачів, напевно, так TikTok встановлює, що через день. Дуже активні глядачі. Не знаю, чи завтра до вас завітаю, чи буду мити волосся, просто якщо я миюся, я не встигаю зайти на стрім. Тоді ходімте на наступну сторіночку, побачимо, що там буде.